Це в нас легкий алюмінієвий електровелосипед Формула з двадцять дев'ятими колесами та рама в нас двадцять перша або вісімнадцять з половиною. Акумулятор швидкоз'ємний на сорок вісім вольт, дванадцять з половиною або сімнадцять з половиною ампер на годину, з запасом ходу на шістдесят п'ять або вісімдесят п'ять кілометрів. Заряджається велосипед як ноутбук від стандартної мережі та має особистий блок живлення. Серцем велосипеда є потужний п'ятисот ватний мотор, який встановлений на заднє колесо. Також тут є велокомп'ютер, який показує швидкість, відстань, а також можна включити асистента у допомозі їзди. Ну що, давайте трохи проїдемось на ньому. Отже, тепер ви знаєте, яким повинен бути електричний велосипед, і якщо вам потрібен такий транспорт, пишіть нам, і ми вам обов'язково допоможемо підібрати за вашими параметрами. Всім гарного дня!